Ранок, хлопці. Поговоримо про найлегші схованки для новачків. Як побудувати найпростішу схованку для новачків. Буквою П. Будуємо з квадратних блоків ось таку конструкцію. 5 на 5 блоків. Зверху в три ряди будуємо ось такий кут нахилу 45 градусів блок. Звичайний схил 45 градусів. І по куточкам ставимо кут нахилу, повний кут нахилу 45 градусів схил. Да? Попереду ставимо обов'язково перила. Не рішітки, а саме перила. Чому перила? Бо через перила можлива взаємодія. Ви зможете підібрати речі, які випали з зомбаків за перилами, не відчиняючи двері, да? І ви зможете відремонтувати, наприклад, якусь пастку, яка стоїть за перилами, не виходячи з свого укриття. Просто через перила ремонтуйте пастку. Зручно, зручно. Чим відбиватися? Відбиватися краще, звісно річ, тим, що менше використовує вашої витривалості. Наприклад, це може бути спис, це може битка бути. Ну, або, от як в моєму випадку, кувалда. Кувалда не найкраща для відбивання. Що кувалда, що сокира, її не радять використовувати, бо вона дає дуже великий damage, шкоду, да, дуже велику дає по блоках, але, ну і по зомбаках також вона дає великий damage, але вона дуже забирає витривалість. Наприклад, спис або битка забирає того ж рівня, да, буде забирати по 20 витривалості за один удар. Ось, а кувалда буде забирати 40, або сокира також 40. Але якщо ось так трапилося, да, ви, наприклад, рубали ліс, у вас в руках лише сокира, да, або лише кувалда, ви там щось десь ходили, да, на якісь ці. Кувалда може бути, да, вона це холодна, тиха зброя, дуже потужна, але не забувайте про витривалість. Витривалість вона забирає теж потужно. Що потрібно зробити? По-перше, потрібно поліпшити вхід. Тут дуже проста математика, да? Щоб поліпшити вхід, нам взагалі оцю всю базу поліпшити до кругляка, нам вистачить 1000 кругляка. Кругляк робиться дуже просто. Це земля і каміння. Збираємо землю і каміння, разом їх перероблюємо в кругляк і цим кругляком поліпшуємо дерево. Дивіться, можна зробити відразу блоки.
кругляка, да, із них побудувати базу. Але тоді ви не отримаєте досвід. Досвід дається за будівництво дуже багато. Тому на початку гри я всім раджу саме будувати з дерева, а потім поліпшувати, ну, там, до кругляка чи до бетону і таке інше. Бо так ви ще й досвіду піднімете. Ви кілька рівнів на халяву майже прокачаєте на будівництві. Взагалі є два шляху, да? <laughs> Правильно. Для підняття досвіду. Це вбивство зомбі, це найбільше дається. Ну, швидко і швидко, да? Швидко. Швидко дається і доволі зручно. І друге — це будівництво. Можна багато будувати, поліпшувати блоки і також отримувати купу досвіду. Що приємно, так, приємно. Дивіться, навіть кувалдою звичайною, да, я перебив 25 зомбі, яких я викликав, і ще забігло два якихось там зальотних, ну, просто проходили повз. Дивіться, розбили один лючок, майже розбили, да, там ще 70 хітпоінтів залишилось. Ось і трохи побили цю зверху цю перила ці, да. Ну, знаєте, для такої навали зомбаків це приємний результат, да. Доволі можна переживати спокійно в цій схованці. Ну, не одну ніч можна виживати. Якщо ви граєте на звичайній складності, да, у вас, наприклад, звичайна нормальна складність, або взагалі легка складність стоїть, да, то в ось такому будиночку <laughs> ви спокійно переживете не один червоний місяць. Може навіть і, не знаю, там 5-6 раз можна спокійно пережити. Да? Тобто до, умовно кажучи, до там, навіть до 70-го дня можна пережити. Навіть 10 таких місяців можна пережити. Да? Ну, 7 тижнів чи 10 тижнів можна пережити. Чому так? Бо якщо ви на нормальній складності граєте, то взагалі перші 3-4 цих червоних місяця, ну це кожні 7 днів, да? 3-4 тижні до вас будуть на червону ніч приходити зомбаки, відверто кажучи, ну, слабкі, да? Вони навіть не феральні будуть. Феральні — це такі, знаєте, горять очі, вони мають більше здоров'я, вони швидко рухаються, да, і постійно шукають, як вас вбити. А звичайні вони такі втикають, ідуть собі там, ну, потихесеньку, да, у ваш бік, і ви їх там б'єте спокійно, не знаю, там стрілами розбиваєте, чим завгодно.
Використовуйте ось такий робот-молот. Його знайти навіть на першому тижні реально, якщо не знайти, то можна купити у торгівця, він коштує якихось там, ну, не дуже великі кошти, да, там, зазвичай там щось чи 1500, чи щось таке. Ось, навіть першого рівня його буде достатньо. Ну, звісно, річ, що чим вище рівень, тим цікавіше, бо можна поставити більше модів. До речі, у цей молот, робот-молот, да, можна поставити ті ж моди, які ставляться у звичайну кувалду, да, або будь-яку холодну зброю, там у спис, чи у битку, чи в сокиру, неважливо. Що я раджу туди ставити? Я раджу туди ставити мод на підпалювання, ось який в мене стоїть в кувалді, да, і в молоті тому. І ще там є мод на оглушення. Також дуже гарна річ, тобто він глушить зомбаків, буде глушити їх і підпалювати. Що ще треба <laughs> для щастя, да? Ось. Дивіться, як швидко я справився з ордою. Навіть хвилини не пройшло, да? Це ж 25, ось ще хлопець прибіг, 26 зомбаків. 26 зомбаків за хвилину. То навіть щось таке може трохи там. Да? Тобто все, бачите, працює, відбивається дуже просто і зручно. Я думаю, що така база стане у нагоді, і вона дуже легка. Дивіться, ось цю базу це не база для життя, це база для переживання навали орди, да, сьомої ночі, да, таке інше. Ось. Або там бродячі орди, да. Або ви вирішили раптом пофармити на крикухах. Якщо ви не одне вогнище підпалите, а 10 вогнищ перед собою, ну перед базою тут, да, ось, бачите, одне горить, а так ще ось ставите поруч 9 і підпалюєте, то з 9 вогнищ до вас гарантовано прибіжить крикуха, яка визове міні-орду. Якщо ви новачок і у вас легке налаштування гри, то це буде зазвичай 4 або 6 зомбі звичайних. Якщо у вас трохи вже рівень піднятий, да, там, наприклад, там 20 чи щось таке, да, там 30 рівень ваш власний, то це буде, напевно, вже 6 або 8 зомбаків, але звичайних. Там може бути один феральний. Ніяких радіаційних або якихось там супермутантів у вас не буде. Будуть звичайні ось такі зомбаки бігати, і ви з ними просто справитесь. Можна набити досвід і можна набити лут. З зомбаків падає лут, такий Рюк з речами, які доволі приємні, бувають там різні книжечки, або якісь набої, або навіть зброя, або та все, що є в луті, да, в грі, все там буває. І одяг, там, і їжа, все, і гроші може бути, все, що завгодно. Звісно річ, чим складніше зомбаки, тим вище з них лут падає. Так що майте це також на увазі, коли граєте, не очікуйте, що звичайного зомбі вам випаде якийсь там, не знаю, кулемет чи там якісь купа набоїв, да, якщо ви граєте на звичайній складності. Все, на цьому відос закінчую. Дякую за перегляд і бувайте! З вами був канал IDPL4Y і Сергій.